Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Максим Яковлєв, політолог, доцент кафедри політології Києво-Могилянської академії, гість нашої студії. Будемо говорити про вибори на Сході. Доброго вам здоров'я. Є інформація, що двадцять вісім відсотків громадян України на Сході та тридцять один відсоток на півдні України не мають наміру брати участь у виборах.
Добрий день.
Це майже третина виборців. Як ви оцінюєте цю ситуацію і які політичні сили можуть скористатись цим?
По-перше, ми маємо зважати на те, що більша частина, можливо, і мала б мож-, бажання проголосувати, але більшість не має фізичної можливості. Є люди, які розгублені по Україні. Мені здається, що це почасти узгоджується з даними по всій країні, що наш виборець перебуває в стані розгубленості, в стані невизначеності, йому важко зорієнтуватися.
Угу.
Для Сходу України, де ситуація розгубленості ще більш поширена, маємо зважати на активну російську пропаганду, інформаційну агресію щодо України.
Угу.
Тому ці цифри цілком узгоджуються з тим, що схід України справді більш розгублений, більш невизначений в тому, що відбувається, і бачить менше перспектив і, мені здається, більш оптимістичні, ніж решта населення країни. Тому ці цифри можна вважати цілком реалістичними, але завжди, якщо ми маємо дані з будь-якими статистичними дослідженнями, треба зважати на джерела даних, на те, як їх інтерпретувати, що з цим робити. Тобто я все ж таки тримаюсь позиції, що треба залишати оптимістичний настрій, що це не кінцевий результат, скажімо так, що можливі посуви, зміни і так далі.
Угу.
Ну, яку взагалі картинку ми отримаємо, якщо ми говоримо про те, що частина Сходу не буде голосувати, а частина військовослужбовців не буде голосувати, частина переселенців з території Сходу не буде голосувати, Крим не буде голосувати. Отже, наскільки чесним, об'єктивним можна буде розцінювати ці парламентські вибори, враховуючи махінації, маніпуляції і таке інше?
Дякую за Дякую за питання, яке насправді є класичним питанням, яке вже в Україні існує довго, правда?
Угу.
Тобто ми обговорюємо в Україні питання легітимності наших політичних інституцій, діяльність нашої бюрократії і так далі. Я от коли слухав ефір пана Василя Мірошниченка попередньо, та, і мені згадалося таке, от мій батько навчив мене багатьом речам важливим, і один, яке мені дуже впало, це щодо вчасності робити певні речі. Він завжди каже, що дуже погано це наздоганяти і чекати. От мені здається, Україна в багатьох питаннях ми перебуваємо постійно в стані або очікування, або наздоганяння. От, наприклад, недосконалості виборчого законодавства.
Угу.
Та? Як ми знаємо, заключення експертної комісії Верховної Ради по ті законопроекти по голосуванню бійців в зоні АТО, які були в понеділок, в одному заключенні перед цим вже було написано у висновку про те, що як же з іншим військовослужбовцем. Тобто ця прогалина в українському виборчому законодавстві регулювання існувала і до цього, розумієте? Тобто у нас є структурні проблеми, які нам треба було змінити ще до цього. І ми, на жаль, Україна, Україна, я так кажу, в глобальному, та держави, певні інституції все ще перебувають в стані вичікування якихось змін, замість того, щоб оперативно регулювати, реагувати на потреби. У відповідь на ваше питання, так, буде, я переконаний, що будуть закиди легітимності обраному парламенту, тому що багато територій не могли взяти участь, але це зовсім не означає, що не треба проводити вибори, це зовсім не означає, що треба рухатися демократичним процесом.
Угу.
Тобто мають бути вибори, є люди, які не можуть проголосувати, але це необхідність і це реалії, від яких ми не можемо ніяк відійти.
Угу.
А от під, цях, під час цих парламентських виборів і цієї виборчої кампанії, у нас тут залишається зовсім мало днів до самого процесу голосування. От ви відслідковували, чи застосовуються якісь нові технології, які не застосовувалися раніше, для того, щоб впливати...
Саме в передвиборчий.
Так, саме в передвиборчий період, саме для того, щоб впливати на думку виборця.
Знаєте, я був переконаний до вчора, що суттєвих е, посувів змін не відбулося, але вчора і сьогодні от сталося таке, я збираю агітаційні матеріали, ну, як і політолог, і суспільствознавець, я цікавлюся цими речами. І вчора мене здивувало те, що є посув змін, ну, мені здалося, що є зміни, знаєте що, ставлення до виборця.
Угу.
Тобто сприйняття того, що очікує виборець. Перше мене враження було, що тут відбувся якийсь посил. І вчора, знаєте, я не буду казати, яка політична партія, вона разом з агітаційним матеріалом роздавала висновок про те, що, наприклад, зразок голосування за вісімнадцять законопроєктів. Знаєте, парламент, аналітика, думаю, ну, уявіть собі, на вулиці роздають аналітичний ніби матеріал. Хто, як, депутати яких фракцій. Ну, про що ж каже, що ставлення до потенційного виборця змінюється в бік того, що його вважають більш інтелектуально розвиненим, що він на такі речі реагує.
Угу.
Але, по суті, змісту реклам «голосуйте за нас, тому що ми голосуємо правильно». Е, інший матеріал такого самого характеру був як агітаційний матеріал, до, до парламенту йдуть чесні політики. Думаю, ну, чесність політика – це важлива якість, ніби нас апелюють до цікавих речей. Але, знов-таки, полеміка побудована в стилі того, щоб дискредитувати опонента.
Угу.
Тому, підсумовуючи мою відповідь, мені здається, деякі посуви в технологію. Наприклад, вона стала більш агресивна, сама політична реклама, застосування нових змін. Наприклад, на Ютубі, так, щоб рекламували себе, знаєте, ну, реклама медійного характеру достатньо агресивна. Є певні феномени, феномени або феномени та, в українській політиці, як там інтернет-партія, з дуже таким, я б сказав, витонченим тролінгом певних моментів.
Угу.
Тобто якісь посуви є, але я б не сказав, що в цілому глобально можемо сказати, що відбувся якийсь прорив, знаєте, прорив ставлення до виборця, прорив в уявленнях того, що очікує населення.
Угу.
Ну, на жаль, це відбувається, як я вже сказав, на фоні деякої розгубленості виборця, його невизначеності і так далі.
Ну, можливо, не так звертали увагу. Є важлива інформація. Напередодні ввечері бойовики здійснили дві спроби штурму Донецького аеропорту. Атаки відбиті, об'єкт під контролем українських військових. Давайте подивимось на один із штурмів аеропорту у нашій постійній рубриці «Хроніки Сходу». Вибори Виборами, а на Сході продовжують стріляти, і донецькі так звані кіборги, охоронці аеропорту витримують оборону. І от, зокрема, те, що не було проголосовано закон, який міг би дозволити е- учасникам антитерористичної операції зробити, власне, виявлення на цих виборах, от як от неприйняття цього закону все ж таки зможе вплинути на результати виборів на сході нашої країни, тому що голосувати зможуть за військовим квитком тільки ті, хто мають призов на строкову військову службу.
Я особисто засмучений з цього факту. Та? Я вважаю, що це несправедливо. Але в мене, як я вже сказав, це аналогії от вичікування і наздоганяння, в мене було здивування, що до цього часу в Україні не було врегульовано питання голосування військовослужбовців, які перебувають поза місцем своєї постійної дислокації.
Угу.
Це питання потребувало попереднього узгодження, воно мало бути якось вирішено, і це дуже шкода. Як це вплине, ну, важко, по-перше, оцінити кількість людей, які не зможуть проголосувати там. Це справді, якщо пряма відповідь на ваше питання, це вплине в негативний спосіб, безумовно, так? Але наскільки буде на це реакція вже дієздатного парламенту, тому що другий чинник, це от навіть в понеділок, мені здається, було зрозуміло, що це був симптоматичний прояв того, що наш парламент, який перебуває зараз, він справді дуже обмежений в своїй дієздатності. В тому плані, що важко було зібрати кворум, мало депутатів, важкість.
Угу.
Тобто ми бачимо, знаєте, ну, бачимо, що ця структура в тому складі, якому зараз перебуває, вона дійсно дуже обмежена, дуже недієздатна. Але відповідь на ваше питання, я вважаю, що це дійсно негативний момент. І буде негативний вплив в тому плані, що якщо люди позбавлені голосу, це я вважаю завжди погано.
Ще хотілося б поговорити про так званий непрямий підкуп виборців і закон, який прийнято за покарання про підкуп виборців. А чи виникають певні перешкоди під час виявлення такого акту? От як схопити за руку? Чи ускладниться при цьому процес притягнення сторін до відповідальності? Це ж не масово, це ж якось так точково робиться.
Точково локально, дякую. Ви знаєте, тут у мене аналогія з попереднім доповідачем, коли ви спілкувалися про євроскептицизм та наскільки от ставлення в Європі, я тоді подумав, знаєте, що євроскептицизм – це насправді можна дивитися як на локальний прояв зневіри в діє, діє, в дієвість глобальних надструктур якихось.
Угу.
Так? Я скептично ставлюсь до українських, ну, знаєте, як у нас в Україні прийнято, якщо виникає якась проблема, що треба? Створити орган, який має займатися, комусь надати повноваження. Замість того, щоб починати реагувати, ми займаємося вирішенням питання бюрократичного характеру, як це організувати, так? Як ми бачимо, на це населення як реагує, коли це затягнута бюрократична процедура, починаються цікаві там, ну, починається як ніби воля народу, потім перестає політтехнологію, це, наприклад, сміт, смітникова люстрація, та, вкидати людей в смітники.
Угу.
Тому, з одного боку, реагувати на такі речі, як непрямий підкуп виборів, виборців, необхідно. З іншого боку, завжди виникає питання, як реалізується положення закону, в який спосіб це. І дійсно справедливе питання в тому, як на це точково реагувати от зараз напередодні виборів, коли треба відреагувати оперативно.
Я, мені здається, що можна побоюватися певних зловживань. Та? З іншого боку, цим треба було зайнятися вже раніше, правда, в такий спосіб.
Угу.
Та використання, ну, раніше ми мали використання дуже потужного адміністративного ресурсу, та, от такий спосіб тиску на виборців. Але, знов-таки, повторюся про мою тезу, цим треба зайнятися раніше.
Угу.
Другий спосіб побоюватися е, зловживань. І третій, мені здається, треба потужне інформаційне поле, яке б дозволяло, це зараз є, за допомогою засобів масової інформації, поширити інформацію, як це відбувається, інформувати населення і так далі.
Ще про потужне інформаційне поле. Ось, на вашу думку, ми бачимо багато зараз бордів, да? І кожен борд дивує, кожен краще попереднього. Ось на вашу думку, є якісь порушення в цьому плані? Адже на деяких бордах ми можемо прочитати заздалегідь е, обіцянки, які навіть фізично виконати неможливо, але вони б'ють в електорат, масовий електорат на тих моментах, які, ну, як, їсти треба ж кожному, да, і пити, і заробляти, і таке інше.
Правда.
Ось, ну, наприклад, там кожному по мільйоні, по машині, да? Ну, от, е, наскільки це порушує взагалі законодавство агіта-, агітаційне, рекламне, таке інше? От є в цьому якийсь от момент такий?
Я дуже, знаєте, аналіз візуального матеріалу, візуальна соціологія – це цікавий напрям. Я вдячний вам за питання, тому що, з одного боку, заборонити обіцяти ніхто не може, правда? З іншого боку, я сказав цю тезу, це показує, як той, хто агітує, ставиться до виборця. Розумієте, якщо він сприймає виборця як людину, ну я не знаю, там нижче, там, без повної середньої освіти, яка, грубо кажучи, поведеться на те, що йому обіцяють машину, і людина проголосує, це вже ставлення до. А от момент забороняти чи не забороняти нездійсненні обіцянки, ну в такому плані нам треба було з попередніх виборів взагалі забороняти політичну рекламу, бо багато що обіцяно не було виконано.
Угу.
Мені здається, тут так само це симптоматичний прояв е, зрілості, та, або, ну, зрілості багато в чому українського політика, українського суспільства.
От Максим Яковлєв, політолог із студії, будь ласка.
Ну, якщо коротко зробити невеличкий підсумок, от агітаційний, агітаційний вплив на виборця візуально зараз нам нагадує пісню Земфіру, пам'ятаєте? «Хочеш сладких апельсинів, і я уб'ю сусідів». А далі хочеться переіначити це на наш час, тільки проголосуй, так? Ось як попередити, є протидія цієї масової омани для населення зараз за ці два дні, які залишилися для можливості проявляти?
Мені здається, найбільш ефективна протидія омани – це не дати, не дати бути обманутим. Це, розумієте, кожна людина приймає це рішення. Я з вами погоджуюся, що, можливо, якось треба питання етики, питання обмеження, але мені здається, якщо в законодавстві важко прописати, про що не можна агітувати. Я погоджуюся, з цим є певна проблема, але е, з іншого боку, тільки той, хто дає себе бути обманутим, може бути обманутим. Тобто треба ділити, сприймати інформацію. Мені здається, на це можуть допомогти перше засоби масової інформації незалежні, потім інформування населення про що можливо. Ну і насправді дійсно зростання загального рівня освіченості, політичної грамотності населення на певному етапі розвитку в Україні. Я сподіваюся, що це, ця проблема просто відпаде сама по собі.
Але не на цих виборах. Дякую.
Але, ну, думаю, не на цих це точно.
Ну і потрібно все робити для того, щоб все ж таки виборець вирішував долю своєї країни, а не ті люди, які називають себе кандидатами в народні депутати.
Дякую.
А, ну, От наостанок, буквально ще хвилина. Скажіть, всіх гостей ми запитуємо, чи очікувати нам в день виборів якихось провокацій, які можуть вплинути значно на результати волевиявлення?
Провокації можливі, очікувати, мені здається, завжди треба займати позицію готовності до найгіршого сценарію, бути готовим, бути насторожі.
Угу.
Мені здається, не варто створювати ніяких панік там і так далі. Провокації можуть бути, до цього треба бути підготовленим, але я, я думаю і сподіваюся, що зриву виборів як таких не відбудеться.
Дякуємо вам, Максим Яковлєв, політолог, доцент кафедри політології Києво-Могилянської академії, був гостем нашої студії. Говорили про вибори. Залишайтеся.